Ринок репетиторських послуг в Україні зростає постійно. За різними оцінками, попит на додаткові заняття онлайн збільшується від 15 до 20% щороку, тому кількість викладачів, які шукають додатковий заробіток, теж росте. Однак, роблячи перші кроки в репетиторстві, усі вчителі натрапляють на однакові запитання: де шукати учнів, як рекламувати свої послуги, на яку вартість послуг орієнтуватися. Освітня платформа Constanta School допомагає репетиторам з математики, фізики та інформатики заробляти, зібрала поради для тих, хто хоче стати репетитором онлайн. Скільки часу приділяти репетиторству? Це перше питання, яке вам слід поставити собі перед тим, як збираєтесь розпочати кар'єру онлайн-репетитора. Проаналізуйте свій робочий графік і знайдіть в ньому вікна, які можна заповнити онлайн-уроками. Можливо, це 2-3 рази на тиждень. Якщо ви шукатимете учнів самостійно, обов'язково виділіть час на організаційні моменти. Розмови з батьками, пробні уроки, перевірку додаткових домашніх робіт і так далі. В Constanta School цю роботу виконують менеджери, тому репетитори мають більше вільного часу. Менеджери самі шукають учнів та заповнюють графік вчителя, який може зосередитися лише на уроках.